З липня Богдан та інші небайдужі полтавці та ті, хто переїхав до нашого міста через бойові дії, прибирають територію теплиць поблизу парку «Перемога». Звели їх близько сімдесяти років тому. Ще кілька місяців тому через щільні хащі й дерева до цього місця було майже неможливо дістатись. Однак активісти не тільки прибрали зону відпочинку, але й облаштували городи. Тут вирощували овочі та зелень, які потім передавали внутрішньо переміщеним особам.
Ця ідея виникла ще з тим підтекстом, щоб залучити внутрішньо переміщених або зацікавлених осіб у ручній праці на цих городах. Тому що в наш важкий час потрібно якимось чином відволікатися. Ми приділяли час вільний від роботи, тому були суботники.
Загальна площа об'єкта – півтора гектара, городи – приблизно десять відсотків від неї. Вже у дві тисячі двадцять четвертому році прилеглу територію та занедбану теплицю, усередині якої ростуть дерева, планують перетворити на багатофункціональний відкритий майданчик з оранжереєю та зимовим садом для вирощування різних рослин впродовж всього року. Також тут планують проводити різноманітні заходи і майстер-класи. Ця ідея виникла ще кілька років тому, каже директорка Інституту розвитку міста Тетяна Татаріна.
Перші грантові заявки, які готував Інститут розвитку міста, стосувалися переобладнання існуючих споруд теплиць в простір для соціальної інтеграції людей з інвалідністю, де діти, молодь з інвалідністю могли б, вирощуючи рослини, як у форматі соціального підприємства, спілкуватися між собою і потім реалізувати вирощену продукцію.
Проте в той час ця ініціатива, каже пані Тетяна, не отримала фінансування. Але, додає вона, після повномасштабного російського вторгнення виникли питання з забезпеченням людей продовольством, тому вже навесні цього року до цієї ідеї знов повернулись.
І написали, відповідно, кілька заявок під час відбору проєктів на фінансування. З одного вже маємо відповідь про те, що нас обрано як учасників, по-іншому ще чекаємо результатів, але потенційно розуміємо, що, скоріше за все, наша заявка буде відібрана для подальшого фінансування.
Тетяна Татаріна додає, наразі готується до розробки проєктно-кошторисна документація. Фінальний бюджет капітальної реконструкції поки що невідомий. Також під питанням реставрують існуючу теплицю або побудують декілька нових. Крім самих теплиць, планують залишити і відкриті грядки. Теплиці хочуть зробити технологічними. В них має з'явитись автономне опалення, автоматична система поливу і сонячні панелі для обігріву. До кінця року мають розробити три де-візуалізації проєкту. Для цього залучать студентів-архітекторів. Після завершення реконструкції цю зелену зону планують передати на баланс міського парку «Перемога».